Священник родом із Волині їхав за кермом на підпитку і без документів. Державна прикордонна служба України повідомляє, що батюшку зупинили на в'їзді до Києва для перевірки. Виявилося, що священник п'яний і не мав документів на право керування. Він поводився досить зухвало і далі без коментарів.
Ти балабол. А ти проститутка. А хто розрішив мої документи дивитися без мого дозволу?
Не підходьте до мене, будь ласка.
Хто розрішив?
А хто дозволив в стані сп'яніння керувати?
Хто розрішив? Ви що, вообще рамси попутали?
Вам ще раз повідомляю.
Кто вам разрешил без моего ведома в телефон смотреть мой личный? Кто разрешил?
Я вам задам.
Конституция 35 Конституция говорит, не имеешь права мой телефон без моего ведома смотреть.
А під час дії військового стану деякі статті Конституції обмежуються.
Нету, нету, не балаболь, не балаболь, не балаболь, нет такого.
Батюшко, і що ви це ведете себе, як я не знаю? У вас поведінка взагалі недостойна. Не святого там отца і так далі.
Ноль.
Ноль, вже ви не там, вже вигнали.
Ноль. Ты зеро. Ты зеро. Ноль. Дрочил, всю жизнь дрочил.
Якщо московський патріархат таким займається, будь ласка.
Ты дрочи дальше. У меня пацаны под Бахмутом сдохли, погибли.
Ну. Хто? Хто?
И ты рот закрой. Да мне плевать. Мне пацаны погибают. А ты, блядь, секунд.
До слова, під час огляду автомобіля прикордонники виявили документи, видані в тимчасово окупованому Криму та на території Російської Федерації на невідому особу. В автомобілі були документи, диски та матеріали релігійної організації. Пояснити наявність виявлених документів, матеріалів, а також проходити тест на вживання алкоголю батюшка відмовився. Священника передали працівникам поліції. На нього склали два протоколи та поінформували про цей інцидент СБУ.